Вітаю всіх на каналі. Сьогодні ми знаходимося на нашому малиновому полі. Сорт джоан джей. Хочу показати, як на, на зараз виглядає наш джоан джей, показати його загрузочку. Ось така, як бачите, ось такий пагін і ось така загрузочка. Є вже зелепушки, цвіте. Ось такий у нас врожай. Це в нас без поливу. Без поливу. Ось взяти один кущик і дивіться, скільки, скільки в ньому ягід має бути. Ягоди доволі непогані. От взяти по всіх кущиках, подивитися, загрузка в джоан джея дуже гарна. Це те, що ми вже виборки чотири, чотири рази його вже збирали. Як бачите, вже є сухенькі, це ми збирали. Загалом, по врожайності, дивлюсь, сорт непоганий. По ягоді без поливу теж, теж все добре. Ось така ягода. Ось, бачите. Це ми плануємо його завтра збирати. Мали сьогодні збирати, але, але, але дощики нам завадили. Тому вирішив зняти ось коротеньке відео, показати зараз, як виглядає наша малина. Ось так. Це малині другий рік, і вона виглядає ось так. Зараз покажу, як виглядає малина, якій вже три роки. І ось я перейшов з тієї малини на ось цю. Ось це виглядає так малинка, якій три роки. Що хочу сказати, що ось ця малина минулий рік була теж нижча, так приблизно як ось та. Це десь метр, ну, до півтора метра. Зараз джоан джей ось цей метр сімдесят, метр вісімдесят. Ось така його висота. По загрузочці точно те саме. Загрузка є. Є, бачите, ще цвіт є, зелепушки зав'язались. Ось. По врожайові, як самі бачите, що ягоди є, ягоди непогані. Ось така у нас малина. До речі, кому можливо потрібні саджанці малини і літніх сортів, і ремів, запитуйте, я вам прайс скину, подивитесь ціни, подивитесь, може когось щось зацікавить.
Ось так. Дивіться, як вона гарно виглядає. Вже врожайчик збираємо. Молоденька росте. Ось ця вся молоденька. Ось як бачите, салатова така попід низ. Це вся піде на саджанці. Ось. Малина гарна, оброблена. Ось, бачите, дивіться. Зелепушки. Загрузка в малини гарна. Що ж, ось такий коротенький відеогляд нашого малинового поля.